712 день в Канаді, 26.05.25. Сьогодні це вже дубль 2. Я тільки що починав записувати відео, але мене відволікли охорона. Подзвонили, я тільки почав записувати там пару секунд, і подзвонили, одна квартира, не можуть зайти додому, двері не відкриваються. Вони пробували там emergency opening, спеціальний апарат, нічого не працює, коротше, треба мене. Я от тільки що ходив, взяв цей комп'ютер, і в мене виходить, це вже третій раз, що вони ходять з тим комп'ютером, нічого їм не виходить. Я приходжу, і в мене все виходить. Ну, там нічого такого премудрого немає. Там спеціальна є функція, вводиш код, все, і відкриваєш двері. Капець. Ну ні, все одно треба буде міняти замок. Я завтра, напевно, поміняю весь замок, поставлю на ключ, перероблю все на ключ, займе трошки часу, але нічого страшного. Вже людина і так з'їжджає. Вона з'їжджає і <laughs> вже буде квартира на ключик. Тож таке. Ранок в мене почався теж невиспаний, хоча вчора швидше лягли спати. В 12 вже були в ліжку. Прокинувся, зібрався, потопав по технічним приміщенням, бо після вихідних, після того завалу з бойлерами, що ми бавились з шефом, то цей прийшов і тиску нема в бойлерах. Не вистачає тиску, не вистачає рідини, і я там трошки добив, добавив. І ми все одно сьогодні замовили майстрів, щоб провели діагностику, взяли зразок води і все, бо ми там доливали, міксували, треба було, щоб була пропорція 80 до 20 і таке от всяке. Подивився зразу, само собою, кондиціонери працюють. Зараз от включив в хаті, бо жарко. Сьогодні в нас, ну, 27, я не знаю, дуже жарко. Тільки що їхав в ліфті, 30 градусів буде до кінця тижня. Так що погодка пекло. Класно, якраз вода прогріється, треба буде десь поїхати вже на озеро. <clears throat> Tower A, все працює, супер, мені подобається. Далі до комп'ютера, там Алекс вже був, зустрів шефа, ми поговорили, що там як. І до роботи. І до роботи. В Tower A дуже добре, що хлопці взяли ремонтувати компактор, прес-машину. Вони зняли оце, ту штуку, що пхає, металевий такий корпус, і він прогнувся. Це було просто фактично груба бляха обварена, прямокутник. А вони вигнули назад і дали всередині металевий профіль в двох місцях. Правильно зробили. Я якраз це й говорив шефові, але добре, ну, ми самі там могли зробити, але це купа роботи, цілий день би мені зайняло. Різати, підготовлювати, підставляти. Так зробили майстри, принесли, поставили.
І поставили новий датчик. Новий датчик, я крутився біля них, це було в Tower A, і в мене там машина. Поки вони це робили, я заодно встановив собі камеру в машину. Відеореєстратор. Спереді і ззаді. Блін, ну так мене мучить. Там на міліметр, от як лобове скло, я його ще не включав. <laughs> Він, ну, я його включив, але його треба під'єднати до телефону, щоб бачити картинку. Але я його встановив, і мені здається, він чуть-чуть отак, чуть-чуть на міліметр. І мене то гризе. Я хочу, щоб він правильно, прийдеться його здирати. Ну нічого, здру переклею. І зробив собі цей реєстратор, вони поки зробили то, поставили новий сенсор. Датчик оцей, бо ми його спреїли, він же старий був, його краще викинути. Тож вони поставили новий сенсор, тепер вже буде працювати дуже добре, краще. Ну, мені подобається. Тепер, після того, як я підняв ці лазери вище, там подушка зі сміття, воно падає, не б'є і нормально пресує, все супер. І не забиває, не розхляпається. Бо воно як падає на бетон, на оцю металеву пластину, воно розхляпується, захляпує сенсори і воно все зависає дуже погано. Тож так краще. День спокійний. Сьогодні скинули мені одну квартиру. До речі, kitchen sink, кухонний умивальник забитий. Забита, звісно, каналізаційна труба під ним. І я взяв інструменти, взяв оцей трос новий, класний, і, ну, все познімав. Це азіати, я не знаю, може, китайці. І вони, бачу, дуже жирного багато виливають в умивальник. Ну це просто багато хто тут виливає жирне. Навіть я, як мию посуду, мию сковорідку, то я вже не ту капельку олії не понесу десь в унітаз. Так само під кипяточком грішу. Але головне, що в них забито, все забите, ну все жирне в них, умивальник, труби ті всі жирні. І я от запхав трос повністю, все прочистив і витягнув. І ну що, це ж жир, він по стінкам поприлипав. Я включив гарячу воду, воно тече. Але треба буде, я, напевно, завтра піду в офіс, складу якийсь список для них, текст і всім розіслати, щоб вони відкривали воду. Ну, це я вже всім рекомендую, не тільки в нас в будинку. Включити кипяточок, гарячу воду, максимально гарячу воду включити мінімум на 10 хвилин. Нехай просто собі тече. І вона вимиває цей жир з труб. Ніякої, ну, хімію, само собою, для жиру можна хляпнути, але вона там скоро змиється. Було би добре. Але навіть просто гарячої води. Бо воно на трубках, труби холодні, і воно тече жир і прям застиває там. І воно робиться така от каша, яка не змивається. Гарячої води прогнати, промити. Було би добре. Нехай ото попромивають, бо в нас вже починають труби забиватися, як в старому будинку. <laughs> От. Сьогодні на 41-му хотів пофарбувати стіни, там зайнято. На завтра. Забронював собі на завтра дві вежі, завтра точно стаю туди робити. Коротше, я завтра йду робити замок і піду фарбувати вежі. Так і зроблю. Перше, напевно, піду зашпаклюю, а потім фарбувати. Ой. От. Нічого більше такого цікавого не було. Ну, то, що зараз замок по роботі. І все. Після роботи захотілося мені картоплі фрі. Начистив картопельки в airfry. У мене є airfry широкий такий, і там багато влазить. Є три airfry у мене. Один маленький, прямокутний, там така собі півтора порції. Є airfry на дві шуфляди, то там одна і друга по одній порції. Є дві порції роздільно. І є ще один airfry, такий як мікрохвильовка, як тостер. Ну, зверху і знизу тени, там вентилятор і решітка. Отам вже дві повноцінних порції, і воно жарить дуже класно, бо зверху два і знизу два. І мені подобається, як він смажить, він сушить так конкретно, класно. І насмажив картоплі фрі, курочки, є курочка з гриля, курочка з цього, з мультиварки під тиском цієї. Коротше, підготував цілий стіл, як колись. Зелені, там цибулька, помідорчики, огірочки. І включив "Зоряні війни". На ось цій приставочці це космос. Ну, всі фільми, які є, всі там. Ну, мається на увазі американські. Сьогодні ми дивились українське кіно, українського не було. <clears throat> От так. Тож подивились ми, додивились першу частину "Зоряних війн", давно не дивились. Ну, я її дивився ще коли малий був. От, а зараз якраз час. Ну, ще паралельно зробив собі желе. Було три пачки желе різного, там полуничне, чорниця і лимон. Зробив <laughs> три тарілочки, вже половинку з'їв. Може, ще зараз візьму, хочу пити. Чаю собі зроблю. І все. І на сьогодні вистачить. 10 година. Відпочивати. Па-па.